Дуже раді вітати в Цукервілі. Хто тут був? Хтось тут був? Ага, прикольно, супер. Тоді ви знаєте, да? Нашу специфіку, що ми сьогодні будемо з вами робити. Це для того, щоб тобі було зручніше стояти, ніжками ставай на стульчик. Отак. Да, ручками можеш трошечки триматися.
І потім у нас сюди йде, хто знає, що це таке? Масло. Да, розтоплене вершкове масло і основний інгредієнт у нас борошно.
Мені сім років, мене звуть Валерія, я сюди прийшла робити бургер, і раніше я робила піцу та солодощі. Мене звуть Настя. Я роблю бургер.
Уже другий раз ми тут робили цукерки. Сьогодні ми робимо бургери. Діти з, больш... з великим задоволенням вони це виконують, їм дуже подобається спілкування, ігри. Тобто, ну, я бажаю успіхів нашій громаді, щоб вони також працювали над цим питанням і щоб наші діти хоч якось відчували себе добре і гарно. Всім миру бажаю.
Ці діти вийшли із території Донбасу, вони пережили, ну, скажімо так, і взриви, і постріли, евакуація, і все те, це ж усе вклалося на їхні маленькі, скажімо, душі, і вони на сьогоднішній день якби перебувають в стані зажатості, в стані якоїсь, може, десь депресивності. І тому ми прийняли таке рішення почергово по різним, скажімо, віковим категоріям, їх з, з, вмісті з батьками якби проводити заходи, які б їх трішки розслабили, зібрали в місті. Нам трошки треба розслабити, зігріти душі цих маленьких людей.